Давай тоді наступне питання. Це питання по заяві, взагалі по енергетиці, насправді, але я відштовхнусь від заяви міністра енергетики пана Кубракова, який сказав, що Міністерство енергетики, Міністерство інфраструктури, воно не відповідальне було за захист наших ТЕС, ТЕЦ, ГЕС, це все до їх компетенції відноситься.
Мгм. Мгм. Мгм.
А от що ти про це скажеш і взагалі, що у нас з енергетикою? Бо удари по енергетичній системі у нас продовжуються. Я вже читав інформацію, що ми кожного дня майже, так, і наскільки я розумію, може, ти тут розкажеш детальніше, ми імпортуємо електроенергію з західних країн. Знов-таки вона там є достатньо дорогою. І ми розуміємо, що ну, от ми входимо зараз от в травень, потім літо.
Мгм.
В принципі, велику кількість енергії споживає промисловість теж, да, ну, яка є у нас.
Мгм.
От що нам очікувати тут? І взагалі, ну, саму цю заяву Кубракова, як ти оцінюєш?
Ну, я оцінюю цю заяву від Кубракова як перекласти з больної голову на здорову. Чому? Ну, по-перше, хочу нагадати, що ми сьогодні маємо дуже зруйновану енергосистему.
Угу.
Хочу сказати, що, наприклад, сьогодні генерації ДТЕК знищено там на 80%, якщо брати генерацію Центренерго, знищено на 100%. І потрібно все це побудувати. Далі хочу вам сказати, коли ми говоримо з вами і підіймають такі, знаєте, крики, що от, підіймають стоїмость, ціну на електроенергію. Хочу вам сказати, що ми зараз купляємо кожного дня у Європі, а ціна там інша. Розумієте, люди? Тому говорити, що не потрібно цього робити, це не можна.
Тобто ти вважаєш, що буде піднята ціна?
Там 100%. 100%. Ну, немає іншого шляху. Ну, де брати гроші? О, тому сьогодні потрібно нам зрозуміти, що нам потрібно економити електроенергію, це в першу чергу, і потрібно зайнятися тим, щоб ми сьогодні відновили все, що зруйновано.
А це можливо?
Пан Кубраков, так можливо, пан Кубраков заявив, що він ніколи не відповідав стосовно тих, не укриттів, а захисних споруд.
Укриттів.
Ну це просто бред.
Захисних споруд.
Ну, я був присутній на нараді, де його підлеглий пан Мустафа доповідав, як вони роблять захист цих споруд. Я особисто чув своїми ушами. Я також хочу нагадати, що дійсно були об'єкти, які будував Укренерго, і були об'єкти, які будував Укравтодор, якщо не помиляюсь, так називається, відновлення. Или відновлення називається. Ну, как-то так. Вот. Послухайте, вони, я пам'ятаю гарно, я бачив своїми очами, там було два захиста, захисні споруди, там дві лінії, і чомусь він зараз розповідає, що типа, він не має до цього відношення.
Угу, захисні споруди.
Ну, це просто плюнути в очі всім нам. Ну, просто, ну, я від себе знаю, і я особисто це знаю. Але послухайте, коли він розповідає, що це не можна, це потрібно покупляти ПВО. У мене питання, якщо це так, а навіщо потрібно було брати було на Укравтодор, на відновлення 57 мільярдів на це споруди? Навіщо ви брали? Навіщо ви це робили?
57 мільярдів, на секундочку, це величезна сума.
Да, якщо ви знали, що це не допомагає. І я хочу вам сказати, що от подивитись на узких. Ми побачили з вами декілька днів тому, що узкі почали робити такі захисні споруди на НПЗ.
Я бачив фото таке, да? Типу таке кругле, як сітка якась.
Так, на НПЗ, да, як сітка. А що, ми так не могли робити? Могли. У мене дуже багато питань до пана Кубракова і до пана Мустафи. Я вважаю, що це дві людини дуже, дуже круто і гарно розповідають. Але розповідати і робити дуже відрізняється. А я вважаю, що нам потрібно фахівці, які дуже мало розповідають і дуже багато роблять.
Абсолютно вірно. Ну, я думаю, що такі нам люди потрібні були і до війни, а зараз через повномасштабну війну нам такі люди потрібні в 2 або в 10 разів більше.
Да, слухай, ну, щоб ти зрозумів, у нас було генерація 37 гігават. 37. От зараз рахуй. Після спочатку війни у нас залишався 18,7.
Угу.
Зараз у нас залишився 11,8, якщо я не помиляюся.
Це дуже сильно. Третина лише.
Так. І я дякую кожного енергетика, хто сьогодні допомагає цьому, щоб у нас було світло. Ну, так, друг мій, так, плюс-мінус я розповів.
Ні, ну це наскільки я знаю, от ви про мене, ну тоді в мене просто буде ще одне уточнююче питання.
Давай.
Ну, тобто, наскільки я розумію, зараз у нас ключова це атомна генерація, так, ми на неї орієнтуємось.
Так.
А якщо, от і ти говорив, що, скоріш за все, може піднятися ціна на світло, наскільки?
Ну, я думаю, що десь на 20% точно.
За твоїми оцінками?
Це мінімум, так.
В цьому році?
Це мінімум. І ще раз хочу вам сказати. 80% ДТЕК зруйновано. Центренерго, тобто це яка держава має ТЕЦ, 100% зруйновано.
Так. Зруйновано.
Розумієте? Ну нема. Ну як це зроблено? Ну якщо не можна, що, ну звідки це брати гроші? І ми з вами знаємо, що якщо не 8 мільярдів, які нам нададуть американці, то ми б мали би 6 мільйонів, ой, мільярдів, вибачаюсь, якщо не 8 мільярдів, які нам дали американці, то ми б мали би 6 мільярдів дефіциту в цьому році доларів.
Угу. Це величезні кошти.